Добрий вечір! Вас вітає команда К В Н. Добрий вечір! Вас вітає команда К В Н по коліно. І ми одразу ж вирішили вас здивувати. І так, директор протезного заводу показує фокуси.
Стоп, стоп! Давайте починати.
Поїхали!
Діти Супермена народжуються рукою вперед. А у нас бабуся, яка втомилася говорити.
Добрий день, Марія Іванівна.
Ну, дуже флегматична людина дивиться футбол.
І у нас починається матч Україна-Англія. Що ж, Джерард проходить по флангу, передача на Лемпарда, Лемпард на Джерарда, Джерард удар один нуль.
Е.
Але Україна не здається, вони розводять м'яч, передача на фланг на Коноплянку, Коноплянка проривається, Коноплянку беруть в коробку, Коноплянка виривається з коробки, подача, Зозуля, удар один один!
О.
Перша в світі жінка-фрезеровщик.
Кохана, виходь за мене.
Да, да, я згодна, я буду, да!
А у нас випадок в ресторані.
Ти мене вже дістав! Ти мене вже дістав! Ти тільки сидиш і дивишся, сидиш і дивишся. Я від тебе йду пока.
Е.
Друже, я бачу, тебе кинула дівчина. Можливо, по п'ятдесят?
О.
А у нас випадок в родині хіміків.
Доцю, на яблучко.
Ні, мамо, я не хочу, дякую.
Берилій, берилій.
Ну, добре. Хром, хром, хром.
Охоронець лакофарбового заводу навіть не здогадується, що працює без напарника. А у нас охоронець у жіночій в'язниці.
Спати, я сказав. Чо сидиш? Я кажу спати. Я люблю тебе. Солодких снів. Спати, я сказав.
Уявіть ситуацію, дівчинка-вампір збирається на побачення. На уроці релігіознавства препод тупо гнав біса. У компанії одразу видно людей, між якими щось було.
Народ, привіт! Наташка, привіт! Муа, муа, муа. Давно не бачив. Катюха! Муа, муа, муа. Я бачу, ти підросла. Привіт, Ань.
Привіт, Дім.
Павлік, привіт!
Уявіть ситуацію, син повертається додому з дискотеки.
Сина, ти вже дома?
Да, мам, я дома, я хочу їсти, є щось поїсти?
У нас борщ в холодильнику, тільки сина розігрій.
Ой, не хвилюйся, я розігрію. О, борщ, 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 давай, давай, борщ, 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 давай, давай, борщ, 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 давай, давай. Борщ, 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 давай, давай, борщ, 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 давай, давай. Закипів!
З вами була команда К В Н по коліно, тому що нам і море по коліно.